Hello people! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні знімаємо також ай ді шість, яка приїхала до міста Кам'янець-Подільський, до клієнта на перепродаж. І так, ми раніше спілкувалися про ай ді шість, сьогодні також пробіжимося по характеристикам, багато цікавого, тому поїхали. Починаємо з екстер'єра. Першим, що кидається мені особисто в очі, це круті диски. Це легкосплавні двадцять перші каточки, які йдуть тільки на максимальній комплектації. Також можна, як доп. Опцію вибрати, в принципі, на будь-який автомобіль, але це буде не по заводу. Це автомобіль забирається на склад, і на складі ми вже можемо міняти на другі диски. Тут вони йдуть зразу ж по комплектації. Шильдик, який ми бачимо, переходить з крила на двері, говорить нам про те, що це максимальна комплектація Prime. Тобто вона повноприводна і має два двигуна. Також по дизайну ми бачимо, що е, використовувався білий колір, е, ці вставочки на сірого і білий з чорним мені завжди виграшно виглядає. Також не забуваємо, що тут вже немає механічних ручок відкривання дверей, а вони йдуть електричні. Вони комфортні і відкриваються доволі таки просто. Також у даній комплектації є безключовий доступ. В попередній частині ми бачимо, що ай ді шість відрізняється від свого меншого брата ай ді чотири. Більші фари. Ось у ай ді чотири вони більш спортивніші, як на мене. Тут ми маємо більші фари. Тут у нас максимальні фари ай к'ю Light. Це вони йдуть тільки на Prime комплектації. Ось. Е, далі е, бачимо передню камеру, це триста шістдесят, вона йде в цій комплектації також. Е, фари з'єднуються з такою, е, типу, це не фальш-планка, а планочкою, яка також підсвічується. Виглядає воно класно, футуристично, як завжди, в айдішках ми вже звикли це все бачити. Позаду автомобіля використовуються світлодіодні ліхтарі. Вони світять дуже класно, тому людина, яка їде позаду вас, не буде ніяких проблем бачити, що ви тормозите, чи ви повертаєте, оскільки вони висвічують, ну, бомбезно просто. На відео ви також це бачите. Задня камера не виїжджає, вона постійно в нас ззовні знаходиться. Ось ми можемо бачити у європейських версіях там Volkswagen Passat та й на других моделях, що там, де у нас йде лейба Volkswagen, піднімається ця кришечка, виїжджає камера заднього виду. Тут вона постійно на вулиці знаходиться. Я би хотів би бачити її там, всередині, оскільки коли болото, коли грязь, коли сніг, Ця камера захищена, вона виїжджає і ви зразу ж бачите, в принципі, що позаду вас. А так буде приходитись, якщо вона заліпиться, вийти, прочистити. В принципі, це не дуже і складно, але комфортніше, коли вона виїжджає і завжди чиста. Невелика дрібниця, яка може вам скласти такі незручності при митті цього автомобіля, це спойлер, який витягнутий назад. Але, в принципі, це вже таке. Грязюка буде забиватися, потім витікати. Це єдиний такий маленький мінус. І то навіть не мінус, це дискомфорт. Так як ви бачили, що камера є попереду, і ми говорили, що триста шістдесят в цій комплектації присутня, камери також на зеркалах заднього виду. При парковці це дуже зручно, тому ті, хто нехтують, скажімо так, опцією триста шістдесят камери, спробуйте десь прокататися, спробуйте паркуватися, ви зрозумієте, що це реально крута функція. Після того, як ти відкриваєш двері, одразу бачиш е, пам'ять сидінь, ось електрорегулювання. В принципі, це вже по стандарту має. Оскільки ми оглядаємо максимальну комплектацію, зрозуміло, що тут це все є. До речі, є як переднього е, водія, так, так і пасажира переднього також є регулювання та пам'ять сидінь. Далі по обшивці екошкіра використана, дуже приємна на дотик. Ось, сказати, що е, тут щось зроблено неякісно, я не можу. Доволі все-таки якісно. Звісно, тут є бездротова зарядка. Ти сів, в першу чергу кинув телефон свій. Він заряджається. Зручно та приємно. В новітніх автомобілях вона по-любому має бути. Далі, присівши цей автомобіль, ти себе почуваєш комфортно. Тут у нас йде алькантара, також з екошкірою. На е, тактильність автомобіль, точніше ці сидіння, дуже приємні. Єдине, оці вставки можуть бути маркими трохи, і якщо десь щось пальцями взявся, да, брудними пальцями, або джинси, може затиратися і буде залишати е, якісь сліди. Нагадаю вам, хто не знав, в айдішках, в принципі, всіх моделей е, тільки два важеля електричних піднімання та опускання е, скла. Для того, щоб підняти або опустити заднє скло, нам треба натиснути на е, сенсорну кнопочку Rear, і вони, в принципі, переключаються, далі ви вже опускаєте. З лівої сторони повище, тут все стандартно. Підігрів дзеркал, складання дзеркал та регулювання. З лівої сторони у нас панелька для керування світлом, це, в принципі, все стандартно. Перед собою ми бачимо маленький дисплей, він же виступає у нас приборною панелью. Великий плюс те, що панелька регулюється разом з рулем. Це дуже зручно, тобто, е, якщо вам треба витягнути його вверх, ось, або опустити його вниз, або на себе, е, він завжди перед вами. Він нікуди не пропадає, кермо вам не буде заступати е, панель приладів. Беру свої слова назад, ті, що я говорив, що руль тут незручний. Поїздивши більше на даному авто, абсолютно зручний руль, е, шкірою обтянутий. В комплектаціях побідніше шкіри немає, там де простий пластиковий руль. Кнопки перемикання полумеханічні, полусенсорні. Чуєте, як вони <laughs> працюють?
Також е, цікаві, зручні, ніяких питань до них у мене не виникає. Селектор переключання руху автомобіля дуже зручний. В принципі, тут також немає про що говорити. Е, далі. Бардачок-органайзер великий, в принципі, також зручний. І прикольно те, що він е, окремо відчиняється. Підлокітник, ого! У цьому підлокітнику багато чого можна покласти. Там реально багато місця. Бардачок стандартний. Панелька тут обшита шкірою і доволі якісно. Великий плюс даного авто те, що оці всі панельки, які ви бачите на дверях, тут спереду, тут є насічки. Вони підсвічуються. Виглядає дуже і дуже привабливо. Ми робили огляд на ай ді шість ікс Prime, тобто китайську версію, там такого не було. В крос-версії, яку ми знімаємо для вас зараз, вони тут є. Виглядають вони класно. Даний монітор виглядає чудово. Дещо мені нагадує ікс п'ять, якщо так його обрізати. Реально, ну, на ікс п'ять F кузові дуже схожа рамка. Ось. Але тут розрішення набагато краще, оскільки автомобіль у нас вже двадцять третього року. Сенсори працюють круто, доволі е, класно працює штатна музика. Вона максимальна штатна, також на даній комплектації може бути Harman Kardon, але тут ти вже вибираєш, чи Harman Kardon музика преміальна, чи тепловий насос. Ми обрали в даному автомобілі тепловий насос, оскільки, як на нашу думку, це набагато корисніша річ, особливо узимку. Ось, е, штатна музика так і тут гарно грає. Зараз якесь радіо включу.
Море не таке солоне.
По клімат-контролю. У даному кліматі є іонізація. Це дуже корисна е, функція. Далі класичний клімат, а також смарт-клімат. Тут багато регулювань для <laughs> ваших ладонь, також ніг і багато інших функцій. Ось. Е, підігріви сидінь, е, вентиляції тут немає, на жаль. Також він відключається з кнопочки. Далі ми на приборці бачимо асистента, їх також можна вімкнути або вимкнути. Це триста шістдесят камери, тут є heads-up дисплей, також є сліпі зони, адаптивний круїз-контроль є. Якщо я щось не додав, будь ласка, напишіть у коментарях. Також ви бачите, у даній комплектації є панорама. Вона є і в других, таких як Pro-комплектація, але ця панорама не проста, оскільки вона відчиняється. Тобто вона у нас роздільна. Можна робити і люк, можна закрити, буде цільна панорама. У других комплектаціях цієї функції немає. Позаду тут немає що, в принципі, багато розповідати. По сидінням ви вже все знаєте. Капітанські крісла у нас. Ось. Тут багато простору, багато простору для ніг. Тут також є. Сидіння регулюється.
Ось. Ви бачили, я попереду сидів абсолютно комфортно, навіть вперед можна було трошки посунутись. Позаду от сижу, ніякого дискомфорту в мене не виникає. Для голови місця більш чим достатньо, метр дев'яносто мій зріст. Також є тут чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви задніх сидінь, а також є порти для зарядки телефону. В принципі, все. Також на... О, дивіться, про ту підсвітку, яку я вам говорив на панельках цих. Дану функцію ви зустрінете тільки на комплектації Prime. Ну що, погнали на третій ряд. Оба! Оба! Ну так, мені комфортно, а спереду що там? А, ну, поменше місця стало. А ну якщо так. О, тепер мені некомфортно, але спереду набагато більше місця. В принципі, якщо для дітей, позаду місця буде вистачати до п'яти років. Ось. І в інакшому випадку дорослим на дальній дистанції буде дискомфортно їздити, це сто відсотків. В принципі, що ще хотіти від третього ряду? Скажіть мені автомобіль, на якому в третій ряд дуже комфортно сидіти. Напишіть у коментарях. Багажнику позаду місця майже не буде, якщо буде піднятий третій ряд сидінь. Дуже мало, максимум декілька невеликих сумок ви закинете. Або декілька сумок там, з продуктами. Ось. Також є тут, бачимо, задня полочка, шторочка така, яка закриває все. В принципі, одна, друга піднімається. І тут у нас є, в принципі, бачимо крюк і все. Запаски тут немає. Так, давайте складемо задній ряд. Оп. Оп. Місця вже більш чим достатньо, як на мене. Багажник зразу ж стає великим. А якщо ми ще так опустимо, багато чого можна поставити, ні? Звісно, тут є електропривод багажника, а також є функція відкривання та закривання.
Давайте поспілкуємося з клієнтом, який замовляв даний автомобіль для себе. Андрій, привіт!
Привіт.
Дякую, що обрали нашу компанію для співпраці. Хотів поцікавитись, чому саме ай ді шість обрали для покупки.
Зараз популярні електромобілі, типу, і я захотів собі в сім'ю мати один такий. ай ді шість якраз підходив для мене, для моєї сім'ї, яка є немаленькою. Плюс в нього гарний заряд, гарна комплектація на повному приводі, що дає змогу проїхати не тільки по місту, а й поза ним.
Хотів поцікавитись, обирали ми Prime спочатку ай ді чотири, але чомусь зупинилися саме на ай ді шість. Там, в принципі, різниця в нас вийшла не дуже велика, тому, в принципі, напевно, і обрали ай ді шість, чи чимось другим руководствувалися.
Так, звісно, різниця в ціні не настільки велика, типу, а автомобіль суттєво більший і зроблений з набагато кращих матеріалів.
Хотів ще поцікавитись такий момент. Коли ми обирали дане авто, ціна на ринку непогано, по-моєму, різнилася. На даний момент зберіглася різниця між риночною ціною і між тою, що ми зробили для вас.
Так, звісно, на той момент вона була більш суттєва, і це також повпливало на вибір. На сьогодні ціна трішки змінилась, але не суттєво, типу.
Супер, є різниця між ринком і можна заробляти на даних автомобілях. Тому, якщо вас також цікавить покупка автомобілів з подальшою перепродажем авто, то без проблем можете також звертатися. Андрій, ви вже трохи поїздили на даному авто. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі емоції від керування даним автомобілем?
Мені подобається, це мій перший електромобіль, тому для мене це щось нове. Типу, те, як вона набирає розгін, як вона їде, як зроблена в неї підвіска. Типу, для міста це просто неймовірний автомобіль.
А по розгону як вам взагалі?
Відчуття просто неймовірні.
<laughs> Да. Я також проїхався на даному автомобілі і в Києві їздив на е, комплектації Prime тільки на X, який робиться для Китаю. Розгін реально бомбовий. Ви берете реально як... Його позашляховиком немає як назвати, але реально по розміру він як той же самий Туарег іде. Ось. Єдине, був би ще трошки вище, міг би конкурувати з Туарегом. Е, тому емоції від водіння даного автомобіля отримаєте великі. Андрій, хотів поцікавитись по співпраці з нами, щоб ви дали свій фідбек, е, чи всі умови були дотримані, зобов'язання перед вами. Скажіть, будь ласка, буде людям також цікаво.
Я співпрацею повністю задоволений. Типу, ми вийшли в ті гроші, в які домовлялися, терміни були виконані, і автомобіль, звісно ж, приїхав, такий, як і ми замовляли.
В принципі, <laughs> все, що можна було вже сказати, ми сказали по автомобілю. Андрій, дуже вам вдячний за ваш час, за ваш відгук. Надіюсь, що далі будемо співпрацювати по другим автомобілям.